І у липні Росія вчинила черговий терористичний акт – ракетний удар по Вінниці. Три ракети вдарили по центру міста, і одну з воронок ми бачимо просто у себе за спиною. Жертвами стали 28 людей, з них троє діти. 23 людини загинули на місці, 17 нині у лікарнях. Цей ракетний удар став найсмертоноснішою подією у Вінниці від початку повномасштабної війни.
Ну і окрім людських жертв, місто зазнало серйозних руйнувань. Були знищені офіси, концертний зал та будинок побуту «Ювілейний». Також частково зруйновано медично-діагностичний центр. На парковці згоріли вщент десятки машин. Зазначу, що місто стало прихистком для багатьох переселенців з інших регіонів України. Втім, ворожі ракети дісталися і туди.
І Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, зараз долучається до нашого ефіру.
Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнувань в області від початку повномасштабного вторгнення.
Хочу зазначити, що найбільших руйнувань Вінницька область зазнала ще в лютому місяці. Найбільше постраждала Калинівська територіальна громада, де були зруйновано найбільше саме об'єктів там, де проживають люди. Але на сьогоднішній день це все відновлено коштами місцевої адміністрації, коштами меценатів. Були вибиті вікна, двері, пошкоджені дахи, незначне пошкодження також було фасадів. Але ми стикнулися з тим, що по області московський режим завдавав ракетних ударів по об'єктам інфраструктури. У нас загалом пошкоджено 10 об'єктів медичної інфраструктури. Вони не припиняли свою роботу, і ми дуже швидко відновили їх повноцінну діяльність. Також зруйновано 6 адмінбудівель на території області, пошкоджений Вінницький аеропорт, телевежа, але за допомогою концерну РРТ ми швидко відновили цифрове мовлення на Вінниччині, тому що ми знали, що це досить важливий аспект саме на початку війни, щоб люди мали достовірну інформацію. Також хочу зазначити, що внаслідок ракетного обстрілу 14 липня у Вінниці пошкоджено майже 50 будинків багатоповерхових і 25 приватних будинків. Наразі ви бачите, що відбуваються відновлювальні роботи.
Так, покрівлі, от ми бачимо, що фактично по всьому радіусу перекривають.
Всі прилеглі будинки, вони будуть замінені покрівлі, будинки, які вщент зруйновані, будуть відбудовані. Також будуть замінені вікна, двері в всіх місцях
Тобто, вибачте, на зимовий період люди будуть в теплі.
Да, так. Ми це все швидко зробимо, до кінця літа все буде відновлено. Хочу зазначити, що постраждав також будинок офіцерів Вінницький і офісна адмінбудівля будинку побуту «Ювілейний». Це цивільні Об'єкти, тому що це саме концертний зал, будинок офіцерів побудований ще в 30-х років. Це типовий проект концертного залу і кінотеатру на 1000 глядачів. Він був побудований в Кривому Розі, ще у Харкові. І саме в цей день мав відбуватися концерт співачки Роксолани. На жаль, також є загиблі.
Так, і в тому числі з її команди.
І нам
Ну,
Так.
сказали, що тут було багато дитячих гуртків. І насправді діти мали прийти в цей день, щоб відвідати ці гуртки, так?
Безліч дитячих гуртків, це і співи, і танці, і інше, і площа, це центральна площа Замостянського району міста Вінниці, вона є перед центральним ЖД вокзалом, і тут дуже багато людей знаходиться завжди в робочий день. Саме на цій парковці було пошкоджено 40 машин. Вони згоріли вщент, на жаль, в машинах були також люди і діти.
Пане Сергію, з огляду на ці події, які ви зараз приймаєте міри по підготовці бомбосховищ у місті та в області? Як зараз облаштування відбувається?
Загалом в області налічується 815 бомбосховищ. Ну, вони різної форми власності. Десь 24% це державна форма власності, 42% це комунальна форма власності, решта це приватна форма власності. Ми видали наказ щодо перевірки стану всіх захисних споруд. І в Вінницькій області перевірено вже 57% захисних споруд. В місті Вінниці ми маємо 75 укрить цивільного захисту і 139 простих укрить, де має можливість укритися десь до 40 тисяч містян. Наразі продовжуються ще перевірки, створені комісії разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, але ми до вересня місяця підготуємося ще краще, там незначні є недоліки, вони будуть всі усунуті, всім виписані приписи. Хочу додати, що окрему увагу ми приділяємо захисним спорудам і укриттям до початку освітнього сезону. На території Вінницької області учасників освітнього сезону налічується 300 тисяч людей. І
скажіть, будь ласка, а який відсоток шкіл і навчальних закладів, які матимуть укриття, скільки працюватимуть офлайн?
на сьогоднішній день 61% готові до навчального сезону, але ще в нас є час для того, щоб ми змогли підготувати укриття, які знаходяться до 100 метрів від освітнього закладу.
Ну, це вкрай важливо, тому що ми сьогодні якраз говоримо про терористичну загрозу з боку Росії. І от наражати на небезпеку дітей – це те, що Росія завжди робить і насправді намагатиметься, тому потрібно убезпечити їх.
Це дуже важливий аспект, особливо після ракетного обстрілу 14 липня. В Вінниці, я розумію хвилювання батьків щодо початку 1 вересня. Ми також працюємо разом з всіма громадами Вінницької області.
Повністю буде перевірен кожний об'єкт, по кожному об'єкту буде складений акт і буде прийматися рішення, чи він готовий до початку освітнього сезону чи ні. Є перелік чітких пунктів, які має мати саме укриття у освітніх закладах. І я вважаю, що це можливо, ще в нас є час до початку 1 вересня зробити їх якомога більше, щоб більше дітей знаходились в безпеці і більше викладацького складу розуміли, як їм діяти. Також будуть проведені навчання перед початком освітнього сезону саме для викладацького складу, як реагувати в разі повітряної тривоги і поводитись з дітьми. Тому що ми розуміємо, що для дітей це теж стрес, особливо це першачки, і тут треба ще пропрацювати із саме освітянами.
Пане Сергію, ми дуже дякуємо вам за розмову, бажаємо успіху, тому що навчальний рік і його безпека – це, звичайно, один з пріоритетів зараз в країні. Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, був з нами зараз.